Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Ми заняття розпочинаємо і у світ тварин вирушаємо. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де казку жолудятам розказують дуби, де розбрелись курчатами між травами гриби, де білочка на гілочці була і не була, півхвостика видніється з дубового дупла. Розглянемо ілюстрації із зображенням тварин. Як можна назвати цих тварин одним словом? Так, дикі. А чому їх називають дикими тваринами? Подумай. Так, тому що вони живуть у лісі. Світ тварин надзвичайно різноманітний. Дикі тварини живуть у природі. Вони самі собі добувають їжу і влаштовують житло. Пограємо у гру «Дикі тварини та їх малята». Як називаються діти у лисиці? Так, лисенята. У вовчиці? Подумай. Вовченята. У лосихи? Звісно, молодець, лосенята. В оленихи? Оленята. Ти розумник. Пограємо ще. Гра має назву «Впізнай, де чия тінь». Будь уважним. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться і зовуть її. Так, лисиця. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це? Так, ведмідь. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Хто ж нас має гарненьких діточок? Так, це дикий кабан. Скажи, будь ласка, про яких тварин ми говорили?
Так, про диких. А чому їх називають дикими? Я пропоную тобі скласти невеличку розповідь та розповісти своїм близьким про диких тварин, де вони живуть і чому їх так називають. Ось така в нас була цікава подорож до світу диких тварин. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей. До побачення!